Ці люди такі ж, як і інші, але зіткнувшись з бідою, вони стали більше цінувати, любити це життя. На семінарі, що відбувся під назвою «Активізація роботи державних структур різних гілок влади з людьми, які мають інвалідність», йшла мова про те, що влада не повинна стояти осторонь проблем, з якими стикаються люди з особливими потребами. Та, на жаль, на семінарі не було представників влади.
До речі, я вчора говорила з Москаленком, немає Москаленка з міськвиконкому. Обіцяв сьогодні бути. Ну чому страшаться людей? Я не розумію от одного. Ви знаєте, коли я керівник, мені й прикро. Я не боюсь цього слова сказати. Я керівник, я прибиральник, я вантажник, да, я пересуваюся за допомогою ортеза. Але коли ми достаємо яку-небудь гуманітарку, одяг беушний, взуття, навіть продукти, я стараюся по силі, що я можу, те піднесу. Мені тяжко, але я його несу. І мені не соромно цього слова. А от поспілкуватися з людьми, коли б тема транспорту, злякались, мабуть, що всі будуть думати, що будемо говорити про пільгове перевезення. Чекайте. Коли читаєш пресу, то й диво даєшся. Я нещодавно зіткнулася з пресою, коли її дає пояснення юрист Національної асамблеї України, яким керівник є Сушкевич. І там дійсно написано, що ніхто не забирав пільг по переїзду у людей, і вони повинні існувати. І ще в кінці примітка така, якщо вас, наприклад, викидають з транспорту, а є такі захворювання, що людина справді не може постійно чекати тролейбуса, вона пересувається і маршруткою, то потрібно звертатися в прокуратуру. І хвилює мене все-таки, я скільки проводжу, стільки говорю, стільки буду говорити. Мене хвилює під'їзд до бордюрів. Ну наскільки він для мене болючий, як і для вас кожного. Ну не потрібно тут ніякої грошової одиниці, ну не потрібно тут чогось інших затрат. Ну всього в душі, щоб була якась совість і думка про те, що життя плине дуже скоро, і на місце старшого покоління стають молодші. І так само, в зв'язку з такою нестабільністю в державі, людина дуже рано втрачає найдорожче здоров'я.
Інвалідність. Які почуття викликає у нас це слово? Острах, співчуття, бажання уникнути навіть розмови на цю тему, роздратування, жаль чи ще щось? Як ми звикли ставитися до інвалідів? Що ми найперше бачимо? Людину чи її біль, несхожість на нас?
Члени Черкаської обласної організації, Всеукраїнської організації інвалідів, Союз організацій інвалідів України зібралися на такий великомасштабний дієвий захід. Тобто сьогодні ми проводимо семінар. Семінар має таку хорошу назву про активізацію роботи державних структур різних гілок влади з людьми, які мають інвалідність. Запрошених було біля п'ятнадцяти осіб. Дуже прикро, що все-таки можливість мали прийти дуже мало запрошених. І мене це надзвичайно хвилює. Ну, я, вважаючи те, що багато керівників різних служб у відпустці, і тим паче сьогодні проходить колегія в управлінні праці, я це також розумію. Чому ми не узгодили, як деякі наші владні структури говорять, із владою? Тому що ми фактично знаходимося в наймах. Тобто винаймаємо приміщення, де ми могли зібрати людей і провести такий захід. Тому вибирати день і час я також не можу. Я підлаштовуюся під того, в кого прошу, а не люди під мене. Але я сьогодні, користуючись нагодою, дякую керівнику обласного краєзнавчого музею Алі Андріївні за такий прекрасний зал, до, за дуже хороше чемне ставлення до людей, які втратили здоров'я. І сподіваюся на плідну співпрацю і в подальшому. Але дякую я і тим все-таки людям, державним мужам, державним службовцям, які все-таки прийшли на наш захід. Є представник міськвиконкому, я звертаюсь і говорю, щоб було передано ті такі важливі теми, які сьогодні болючі для людей з інвалідністю. Я хочу слова вдячності сказати Фонду захисту інвалідів, які постійно з нами співпрацюють і постійно вислуховують нас, часто йдуть нам на зустріч. Але проблем сьогодні дуже багато. Зокрема, мене хвилює те саме протезування. Чому воно мене хвилює? Я про нього говорю всюди, тому що не на належному місці в нас протезування в Україні, та й не хочуть бути наші керівники, наші протезисти, так скажу, ну, хоч це, можливо, і неправильно, але так я їх назву, на такому рівні, на світовому, як у Європі і в інших передових державах світу. Протези, ортези виготовляються Я чесно скажу, неякісні. І коли б сісти і порахувати бухгалтерію, то можна було б зрозуміти, що лучше віддати кошти великі і зробити імпортні, так як роблять інвалідам АТО. Це дуже добре, що інваліди АТО користуються таким все-таки скидкою і попитом від держави, ніж е, інваліди дитинства, інваліди загального захворювання, або навіть ті самі інваліди, які отримали інвалідність на виробництві. Я до чого веду? Коли наш протез-ортез коштує загалом, от нещодавно зимою виготовляли одному інваліду, і він, звичайно, на ньому піти не зміг. Він дуже тяжкий, він незручний, ну, біля тридцяти тисяч гривень коштує. Коли такий би самий імпортний коштував сімдесят. Проте в імпортному людина може проходити п'ятнадцять-двадцять років, навіть без жодного ремонту, а в вітчизняному від сили рік, а то й менше, і він псується, ламається. Це просто крик душі людей, які користуються цим протезуванням. Я знову повторяюся, що нас повинні чути. Як чути повинні депутати міської влади, як чути повинні депутати обласної ради, як чути повинні депутати держави, Верховної Ради, так нас повинні чути і керівники протезування, соціального захисту, всіх інших структур, які стоять на стражі соціального захисту людей з інвалідністю або обездоленого населення.
До речі, вашому ортезу вісімнадцять років. Вдається його поміняти чи так і не вдалося?
Ні. Ви знаєте, два роки, три роки назад, коли була в мене зустріч із людиною з Германії, і він от дивився мій виріб, то він таку фразу сказав, що я козирна дама. Мабуть, воно так і є, тому що всі дивуються, що вісімнадцять років проходить у ньому і продовжую далі, тим більше і працюю. Робота з людьми з такими надзвичайно тяжка, надзвичайно відповідальна. Але, розумієте, не тому, що я не хочу його замовити. Я три роки за подачею Мінпраці все-таки рішилася. Я виїздила дорогу, витратила кошти, ортез безкоштовно, але затрата на дорогу, на все інше, в межах чотирьох тисяч, і я в ньому не пішла, я його залишила. Ніхто не запитав, ніхто не взяв на огляд, чому ти його залишила. Тому в мене страх уже якийсь, щоб іти і знову стукати, і знову наскакувати на того, щоб хтось його робив, робить зроблять. Але як зроблять? Я завжди говорила, що потрібно, щоб якийсь був відділ контролю, де можна було подивитися, чому людина не може в ньому пересуватися. На даний час цього немає. По-друге, Я хочу сказати, що протезування – це дуже важливо для людини. Людина повинна бути комфортно відчувати сама, сама в цьому виробу. І по-третє, якщо держава дає кошти, то держава потріб-, повинна і розуміти, що вона їх використала не просто так із державного бюджету кинули і оплатили, але вона повинна знати, що для людини зробила користь якусь. Тому мені б хотілося ще звернути увагу величезну, що в нашій державі немає такого закладу, який навчав би спеціалістів по виготовленню цих ортезів, протезів, тобто техніків. Люди приходять на фірми, геть не маючи медичного, медичної освіти або навіть технічної, для того, щоб гарно працювати і зробити цей виріб. Людина потрібно, щоб мала уявлення і знати, чому людина піти не може, чому людина погано пересувається. Оце в цьому отакі в нас проблеми. І потрібно багато дуже навчальних закладів на Україні, а от справді по навчанню людей, які б займалися протезуванням, їх насправді й немає. Не може Україна навчити, треба людей посилати за кордон. Хай стажировку проходять місяців два, три, чотири, дивляться, як там людей обезпечують, тому що фраза є за кордоном, слова інвалід там немає. А там є фраза, що це людина з втратою тої чи іншої функції здоров'я. Це приємніше людині, наприклад, навіть звучить краще, тому що навіть сьогодні на Україні, мабуть, здорових людей взагалі то й немає. Але втрачає функцію там, здоров'я, це правда. Когось голова сильно болить, когось рука болить, когось щось інше.
І не дивлячись на те, що з другої половини ХХ сторіччя у багатьох країнах світу відбувається впровадження нової концепції політик стосовно інвалідності, ця проблема не має свого остаточного розвитку у сфері соціальної політики багатьох держав і негативно впливає на умови життя великої кількості людей з проблемами фізичного та психічного розвитку. Члени Черкаської організації інвалідів намагаються жити повноцінно, не залишаючись наодинці з проблемами. Та чи завжди так виходить?
Людина сама подорожувати не може, але це не тільки, це не подорож, хоч кожна людина повинна знати історію рідного краю. двадцять п'ять років ось напередодні цей захід проводимо е, такого величезного свята українського народу, нашої неньки України, двадцятип'ятиріччя з Дня Незалежності. Тому ніби хороший показник, але з другої сторони він і болючий, тому що Вернусь до депутатів, приймають закони, положення без нас. Коли обирають, дуже гарно рекламірують, дуже гарно обіцяють, прямо людям доказують, що будемо допомагати, будемо задіювати. Приймають ту чи іншу, наприклад, скасовують пільгу, або той інший чи другий закон по протезуванні. Кого приїхав депутат на місце і запитав, зібрав громаду. Це так повинно бути. Ми збираємося дуже часто. І перше, ніж я звернення пишу на Міністерство праці, Кабінет міністрів, е, ну всюди, навіть до президента ми звернення писали по наших пільгах. Я з вами раджуся, треба його зробити, написати чи не треба. Можливо, хтось може вставити якусь репліку або якусь хорошу таку підказку, що ще треба написати, щоб десь таки нас почули. На жаль, наші депутати цього не роблять. І мені надзвичайно прикро, коли такі зміни робляться в протезуванні, коли оці сьогоднішні зміни, ну слухайте, ну держава демократична.
Такі семінари, що організовуються організацією інвалідів, необхідні, адже чимало питань тут можна було б вирішити, і присутність представників влади тільки б сприяла цьому.
Будемо також звертатися і на Верховну Раду, і на Кабінет міністрів, тому що мене особисто дійсно часто дивує або втрата того закону чи іншого в гіршу сторону, або забрання пільги в ту чи іншу сторону. Тому ми на місцях, можливо, ці питання не вирішимо, але будемо писати звернення, підпишемося чоловік десять або навіть актив та інші, і будемо е, як просити, щоб все-таки розглядали наші питання і до нас прислухалися.
Доки люди не приймуть інвалідність як одну з сторін життя, як ситуацію, в якій може опинитися кожен, чи то за станом здоров'я, чи за віком, до тих пір суспільство не може вважати себе цивілізованим.
Завжди боляче. У мене сьогодні навіть на заходу, я чому-то, знаєте, так, із-за того, що неявка, е, неповноцінна явка державних мужів, я навіть не сказала, що в нас є сьогодні на заході присутній представник Львівської обласної організації Всеукраїнської організації інвалідів і Запорізької обласної організації Всеукраїнської інвалідів. Це молоді люди, які на візку. Я з ними спілкувалась, їм дуже сподобалось наше місто, дуже сподобалося, але в їх побудована, особливо Львівській обласній організації інвалідів, з владою стосунки по-іншому. Влада більше повертається лицем до таких людей. Тому мені сьогодні було і незрозуміло, пройшло півроку, наша організація найпотужніша, наймасивніша в області. Я збирала цих інвалідів по крихі. Зараз, по-чесному, інший раз І не ставиш людей на облік, тому що людина, коли стоїть на облік в організацію, вона приходить з метою. Чому? Вона не приходить просто так, знаєте, погулять, поспілкуватися, хоч це також фактор вагомий, але допомога потрібна. В зв'язку з таким, з такою пенсією маленькою, в зв'язку з тим, що немає роботи, людині потрібний кусок хліба, якась крупа, якесь миюче. Це потрібно. Ну ми проводимо сьогодні семінар. Він велику роль грає, тому що люди знають, що то на законодавчому рівні, але не збагатить людину морально і душевно, наприклад, продуктами, тому що людина сьогодні як нижча і бідна. Тому, коли громадська рада, мене також дивує, на якому, на якій основі громадська рада впливає на нашу адміністрацію обласну, коли ділять кошти на під-, фінансову підтримку от таких інвалідських організацій. Наша організація за перше півріччя від державної адміністрації ні копійки коштів не отримала. І фактично і з державними так було. Ми на цей час, це перший захід, який ми змогли провести, і то з таким, знаєте, з великим зусиллям ми просто вибили ці кошти. Але хочу сказати, дякую, що провели семінар, але хочу й повторитися, що треба, щоб і спонсори відгукувалися на таку біду щиріше і добріше. Розумію, що є проблемне сьогодні життя на Сході, іде війна, це біль, це крик, допомагати потрібно. Але і таких людей також потрібно не забувати, тому що ці люди стояли у керма будівництва цієї держави, або навіть попередньої держави, це їхня була історія, це їхнє було життя. Вони втратили здоров'я, зараз на такому, знаєте, нищенському рівні ці люди проживають, тому допомагати потрібно. І незважаючи на те, що все-таки ми не мали коштів, ми прекрасно провели захід і до пасхальних днів, самим-самим людям нужденним ми відшукали можливість допомогти, щоб на столі була та кришка хліба і до хліба. Ми провели свято восьмого березня, Міжнародний жіночий день. Ми зібрали самих таких активних, самих прогресивних жінок нашої організації, накрили стіл. Дякую, звичайно, кафе «Бардоміно» Ольгі Францівні, яка постійно йде на зустріч, тому що сьогодні за тридцять гривень погодувати людину неможливо. Тому я їй дуже дякую. Ми зробили шикарну концертну програму. Корсунь-Шевченківська районна організація, в неї свій колектив, так як при нашій організації раніше був ансамбль. Ми вручили подарунки людям, і всіх була радість, і все було щастя. Навіть не від того, що хтось отримує мільйони, І немає того задоволення, і немає тої радості, хто отримає глиняний глек розписний, і йому радість, тому що він отримав подарунок до Дня жіночого такого свята. Тому, шановні мужі державні, я звертаюся до вас, шановні бізнесові структури, шановні депутати міські, обласні, працюйте з людьми, працюйте з нами, щоб тема того, які ви благодійники хороші, не звучала лише під час виборів, вона повинна звучати щоденно. І потім у людини не було б сумніву обрати людину на пост депутата, чи дійсно поставити прочерк у тій візитній карточці, з якої ми голосуємо. Потрібно людям робити добро. Хоч мати Тереза також говорила, хто читав її, той пам'ятає, що зробиш добро, тебе образять, а ти роби. Розповів щось хороше людині, з тебе посміються, а ти розповідай, і так далі, і тому подібне. Хороші справи на землі, вони не зникають безслідно. І хороші ми повинні залишати всі сліди, тому наше суспільство стане краще. І від того буде краща держава, і від того наше життя буде краще. Потрібно завжди думати так, як про самого себе.
Сьогодні відбувається семінар, який надзвичайно актуальний і потрібен. Ну, що я в цілому можу сказати? Я перше хочу сказати, що влада повністю зігнорувала цей семінар. Нікого з влади тут ми не бачимо. Ми не бачимо тих владних чиновників, які повинні щось вирішувати. Ті люди, що прийшли, дають консультації, це чудово. Але вони не вирішують питань. Фінансування ні обласною радою, ні в районах е, достатньо, а взагалі немає нас. Допустим, по Корсунському району взагалі немає фінансування для інвалідських організацій. Більше того, у нашому районі навіть немає договору на пільгове перевезення цих людей. Я вам ще таке скажу, ну я скажу за свій район. сорок чотири тисячі, сорок дві тисячі чотири населення. Із них чотири тисячі, майже чотири тисячі інвалідів. Це кожен, майже кожен десятий, значить, так. Це дуже багато. На жаль, це саме е, обездолена і саме нещасна ланка нашого, ну, суспільства. Це інваліди, яким, які не можуть е, саме себе більш-менш захистити, їх повинна захищати держава.
Суспільство має нести відповідальність за долю інвалідів. Великою мірою вона залежить і від нас, нашого ставлення до ближніх, до їх потреб, надій і прагнень.
У нас є підприємство інвалідів в Лисянці. О, своїми силами ми с- ну, як скооперувалися і зробили підприємство, купили олійню, влізли в кредит. Зараз запрещають нам цю олійню, е, бо, виходить, якщо на організацію, то, під, то районна рада дає е, нам приміщення на гривню в рік. А якщо підприємство інвалідів вже буде працювати, то буде вже е, ну, не гривня в рік.
Як можуть, часом самотужки вирішують ці люди з особливими потребами проблеми, з якими зустрічаються чи не кожного дня. Варто прислухатися до їх пропозицій. Тут звикли один одному підставляти плече.
Я при- приїхав сам з Запоріжжя. От, мені дуже подобається це місто. А, і якщо казати про питання або ту тему, яка нас турбує, мене і таких е, людей, які а, на візках, е, подобних мені, а, особливо таких е, електричних, це транспорт е, і транспортні питання а, особисто. Це м, некомпетентність наших водіїв, от, і, можливо, е, як м, можна скоріше треба провести е, працю е, з цими водіями. Е, У цьому нема такого нічого е, важкого, а це просто потрібно, щоб е, вищестоящий орган просто провів е, таку працю. Е, Тому що навіть ті, ті водії, які як людина, вона може і хороша, але він не знає, як своїм транспортом користуватися. То, що він не може під'їхати, це одне, а один, і якщо він каже, що там не можна, але інший, у кого кваліфікація більше, той під'їжджає, а той каже, що не може, це одне. А інше, е, навіщо закупляти такі дорогі нові тролейбуси чи автобуси, коли вони не е, користуються, не користуються їхніми е, обладнаннями. Е, У цих тролейбусів, особисто е, оці жовті нові, у них є пандуси, вони їми не користуються. Е, ну, є два варіанти. Або вони у них поломані, ну як вони можуть бути поломані, якщо вони нові, їх тільки закупили. Ну, можливо, так тоді їх треба полагодити. А по-друге, це водій не знає, як їм пользуватись, але не, або не хоче. А це потрібно проробити, це питання. І я вважаю, що кожен водій, ну, він должен проходити, можливо, таке Обучення. От, і сьогодні я, коли їхав сюди, от, е, дуже добрий водій попався, так він е, міг просто відкрити, а він сам допомагав висаджуватись. От, тобто я бачу, що людина то добра, от, але думаю, ну навіщо таку важку техніку зі мною витягувати? Е, вага її десь у середньому сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів, і моя вага десь п'ятдесят шістдесят, ну так до двохсот кілограмів. Навіщо тягнути, якщо можна просто відкинути цю, е, цей пандус, і я спокійно по ньому сам би з'їхав.
Я думаю, вас почують.
<laughs> От. Я, е, у мене така методика. Я ні з ким е, не, не хочу не ссоритись, не, не жалуватися, але е, потрібно щось робити.
Ви хочете допомогти, щоб це питання було вирішено.
Потрібно щось робити, і ми можемо, ми можемо самі допомогти. От. І ну, от з міста Запоріжжя, от, я проводив там працю на, ну, по, я обучав водіїв. От. То якщо потрібно буде, то ми завжди допоможемо.
Згадаймо слова матері Терези. Якщо ви досягли успіху, то у вас може з'явитися безліч уявних друзів і справжніх ворогів. Все одно діліться з людьми найкращим, що у вас є, і цього ніколи не буде достатньо. Найкращим взаєморозумінням, теплотою сердець діляться члени організації інвалідів. Так вони звикли жити, дихати.